Купила я самої дешевої рибки і буду зараз готувати з неї неймовірну смакоту. Цього разу салака попалася прям дуже крупна, гарна така. І я вирішила приготувати з неї смажені биточки. Для цього рибку потрібно почистити, розпластати, витягнути з неї хребет. Хребет дістається майже з усіма реберними кісточками. Молочко з ікрою я також не викидаю і посмажу. Додала трошки спецій до риби, солі та свіжозмеленого перчику. Я навіть не буду залишати маринуватися цю рибку, відразу перемішала і буду смажити. А смажити я рибку буду в клярі. Спочатку кукурудзяне борошно, потім в яйце і на сковорідку. Смажиться така рибка дуже швидко, вона тоненька, тому відходити нікуди не потрібно. І ось так, вклавши мінімум грошей та зусиль, отримала просто неймовірну смакоту. А якщо вам також приглянулися такі тарілочки із серії «Соковиті лимони», то я для вас залишу магазинчик в описі під відео. І ви тільки гляньте на ці апетитні, соковиті і дуже смачні биточки. Усі любителі рибки таку страву точно оцінять. Так що я вам дуже раджу, обов'язково до магазину і шукайте салаку. Смачного вам!